В Черкасах можна прийняти косметологічні процедури у звичайній квартирі пересічного будинку. Місцеві жителі за адресою вулиця Гуржіївська, 8, скаржаться на постійний потік людей, які приходять до лікаря-терапевта, аби стати красивішими. Спробуємо потрапити і ми. Поки що ніхто не відчиняє нам. Спробуємо ще раз. Правильно закрити? Намі закрити все війни. Ну, як бачимо, нас не зустрічають. Тому спробуємо запитати жителів під'їзду, що вони думають про космотологічний кабінет на першому поверсі. Квартира на першому поверсі була куплена доктором терапевтом першої міської лікарні Єрмолової Світлани Викторовни. Вот. В квартирі був зроблений ремонт, звичайний ремонт. Заменены, ну как обычно делают ремонты. И э, сказали, что они купили эту квартиру для проживания. Потому что хозяйка квартиры умерла за полгода до этого. Значит, был сделан ремонт, и спустя два месяца начали ходить люди и спрашивать, а где здесь. У вас такой кабинет, это сами люди нам рассказали. Мы, может быть, даже и не знали бы об этом, но сами люди, и разыскивая ее, потому что она сказала, что она на рынке таком уже 10 лет этим занимается. Почему она меняла квартиры или что? Я... Только можно догадываться, почему. Вот. И теперь, значит, полгорода ездит сюда, на машинах, на такси, ведут себя очень агрессивно, ее клиенты, потому что наши бабушки делают постоянно замечания, что вы не закрываете двери, что вы хлопаете двери. Ну, бабушки есть бабушки, правда, оно мешает постоянно. Зачем этот кодовый замок, когда он постоянно открытый? Значит, они сделали другое. Значит, стали заходить клиенты только звоня ей или этой медсестре, они открывают двери, и они заходят. Ну, клиенты есть такие, что и плевались на людей, и обзывали этих людей, и маты, и перематы были всякие. Мы писали во все, как положено, во все инспекции, во все положенные организации. Ответ был дан. Но настолько глупо, настолько непрофессионально, что мне хотелось написать Бондаренко и сказать, как вы можете держать таких чиновников. Мы пишем, что квартира не по назначению используется. Они дают нам ответ. В квартире ремонт сделан, не нарушены никакие капитальные конструкции. Это что ответ чиновника? Ми слова не писали за порушення конструкції квартири. всі до єдиної служби. Одно і одної теж з лікаркою. Нам побачитися не судилося, а от клієнтку таки зустріли. Щоправда, дівчина не зізналася, що у 37-й квартирі роблять медпроцедури. Мешканці під'їзду розповідають, нібито косметолог залякала й сусідів по сходовій клітині, що спалить їхні квартири. Пенсіонери поверхами вище в один голос виступають проти косметологічного кабінету через порушення санітарно гігієнічних норм у їхньому подъезде. Работает якийсь э, то кабинет косметический, чи який він там, ми даже не знаем. Про, про, по 20-30 чоловік день з утра до вечора людей идут туди валом. Вот. Во-первых, это самое: двери не закрывают, закрывают, э, нам грубят. Мы писали уже во все инстанции. Какие только можно написать? Пусть себе сделают выход с другой стороны, и мы не, не будем иметь ним никаких претензий. Пусть себе занимаются чем хотят. Но вот эта ходьба, это весь город ходит, кот знают. Ну а что это такое? А мы все пенсионеры. И ночью боимся, мы не знаем, кто придет, кто... Каже, де роботи раду раже по-моєму в суботу і воскресеньня роботи Не перестають працювати. От вот ета нірва і психоз. За чим нам на скажіть згідно будівельних норм у житловому будинку може існувати приміщення, де здійснюється підприємницька діяльність. Однак, в такому разі, власник повинен вивести майно з житлового фонду, зробити окремий вхід у приміщення, офіційно зареєструвати фірму та платити податки. Місцеві жителі просять правоохоронні органи та фіскальну службу втрутитися у ситуацію та вжити відповідних заходів.